Відповідь на питання, навіщо ми робили розмітку по периметру там, де буде підлога. дев'яносто дев'ять відсотків тих людей, які монтують теплу підлогу у великих приміщеннях, роблять дуже велику помилку. Я ніде не бачив, щоб люди на таких площадях, коли мотають теплу підлогу, враховували ось цю історію, де будуть деформаційні шви. Ось бачите, у нас залита основа, і у нас всюди є ось така історія, вона квадратом. От коли вкладається труба, от у нас лінія, ми ставили лазер, і ось по лазеру виставляли там, де у нас буде деформаційний шов іти. Ось така розмітка. Навіщо вона вся потрібна? У нас в самому місці, де буде розрив шва, встановлена гофра. Гофру зараз я вам покажу. Це захисна. Ми її не розрізаємо, а надягаємо на саму трубу. Далі, що відбувається? Це потрібно для того, щоб захистити трубу від самого розриву. Бо якщо цього не зробити, отут буде тріщина по стяжці, труба буде грітися, нагрівати бетон, і бетон при нагріванні розширяється, при охолодженні зужується. Відповідно, він буде грати туди-сюди, і труба, якщо не буде в ізоляції, так як отут захисна гофра надіта, вона буде постійно в напруженні. Зужуватися, розширюватись, зужуватись, розширюватись. І прийде час, коли то все, ну, вона просто вистрелить, потече, і вашій теплій підлозі там, чи підлоговому опаленню будуть кранти. Тому ми завжди робимо все правильно. Ось таке велике приміщення, все замотано, всюди є ізоляція, де будуть у нас деформаційні розриви. Все зроблено по технології. Тому робіть правильно. А кого цікавлять якісні інженерні рішення, якісні матеріали і професійний монтаж, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться в шапці профілю.